Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Завжди всіх вас дякую за підтримку, шановні. Другий день підсумкового ATP Finals в Турині, Nitto Finals так званий. І у другий день зустрічаються Мусетті Фріц і Сіннер Оже Альясім. Мої думки по пару слів про кожний з матчів і мої варіанти прогнозів. Багато вашого часу не займу. Хто хоче мені віддячити і пригостити смачною кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую всім. Отже, Фріц проти Мусетті. Не знаю, в будь-якому випадку, після такого важкого попереднього турніру Лоренцо Мусетті, як не крути, навіть враховуючи, що доба була на відпочинок, був важкий фінал проти Джоковича. Мусетті в ідеальному стані, ну як не крути, не може бути. Я не можу з цим погодитись, тому я вибираю перемогу Тейлора Фріца. 1,63. Що стосується матчу Сіннер Оже Альясім, тут неймовірна і тотальна перемога і відносно достатньо впевнений швидкий матч, ну і швидка перемога, так як я і сказав, Яніка Сіннера. Сіннер буде штурмувати не тільки півфінали тут, в Туріні, а і фінал, і навіть головний трофей. Це абсолютного чемпіона. Тому я вважаю, що перемога Яніка Сіннера і тотал менше 21,5. Коефіцієнт 1,68. Давайте домовимося, друзі, якщо оці обидва моїх прогнози заходять, з вас кава. Ну, ви вже знаєте, так? Реквізити в описі. Баночка для кави автору в описі під кожним з моїх відео. Дякую всім небайдужим, всім щедрим, добрим нашим друзям, підписникам і навіть гостям. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Підписка, лайк, комент. Всім бажаю успіхів, скоріших перемог, удачі і, як завжди, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Па-па, друзі, до зустрічі!